Очищає душі померлих від карми. Період вшанування роду. Накопичується деструктивна руйнівна енергія. Підношення веління мантри. Разом із цьогорічним вересневим коридором затемнень із сьомого по двадцять перше вересня, згідно з ведичною традицією, триватиме також двотижневий період вшанування роду. Називається він Пітру_пакша, що означає півмісяця для пращурів, Пітру-пращури, пакша два тижні. Одразу ж зазначу, що вшанування пращурів у даний період не означає, що ми не маємо вшановувати їх щосуботи, як це робимо зазвичай. Це означає, що Пітру_пакша – особливий важливий період для взаємодії із духами наших пращурів. У цей час завіса між нашим фізичним світом і світом духів тоншає. У цей період час ніби завмирає. Вшановуючи померлих пращурів нашого роду, як знаних нами, так і дуже далеких, незнаних, очищаючи карму роду, ми входимо у час ритуальної тиші. Врахуємо також те, що це ще й період коридору затемнень, у який в енергетичній оболонці нашої планети накопичується найбільш деструктивна руйнівна енергія. Це означає, що даний період не для нових починань, не для прийняття важливих рішень, не для спонтанних необдуманих дій, не для святкувань. Це час особливих духовних практик, тиші, особливої аскези у їжі. І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Чому важливо вшановувати пращурів роду і підтримувати родовий зв'язок? Усвідомлюємо ми це чи ні, відчуваємо ми це чи ні, але кожен із нас є зв'язковою ланкою у конкретній родовій системі. Проживаючи на землі у даному фізичному тілі, ми водночас є і пращурами роду, у якому народилися, і тісно пов'язані із ним. Знаємо ми це чи ні, а зазвичай не знаємо. У нашому роду можуть бути неупокоєні душі і душі, які тяжко спокутують власну карму у чистилищі. Допомогти їм здатні лише живі. Допомогти їм здатен кожен із нас як частина конкретної родової системи.
Ми можемо попросити пробачення у наших пращурів за скоєні проступки. Ми можемо подякувати їм за наше земне життя. Ми можемо очистити нашу власну карму задля їхнього блага. Що особисто нам дає допомога духам пращурів нашого роду? Існує таке чудове слово і дія, як взаємодопомога. Допомагаючи ми, очищаючи карму роду, заручаємося його підтримкою у нашому фізичному житті. Не слухайте тих, хто говорить, що рід лише бере, виснажуючи наш енергоресурс і нічого не даючи взамін. Ті, хто служить світлу, знають, що це не так і так не говорять. Із світу тонких енергій наші пращури бачать наші земні труднощі, тривоги, наші хвилювання, наші проблеми. І вони здатні скерувати нас якнайкращим чином, якнайкращим для нас шляхом задля вирішення наших негараздів. Як ми можемо допомогти духам нашого роду? Утримання від споживання певних продуктів – один із видів допомоги. Розкажу вам дві історії про м'ясо. Коли більше п'яти років тому розвтілився мій татусь, у той час я ще іноді їла пташине м'ясо. Через кілька днів після його смерті отримала із світу тонких енергій повідомлення прохання від нього при поминанні його утриматися від споживання будь-якого м'яса задля допомоги його душі у поверненні в божественний дім. Запрошую на курс божественної магії «Мій містичний Всесвіт», де ви можете взаємодіяти із родом і дорогими розтіленими душами у двох медитаціях, а також через веління. Із четвертого по сьоме вересня для роботи із родом курс «Мій містичний Всесвіт» можна придбати із знижкою двадцять відсотків. Із сьомого по чотирнадцяте вересня із знижкою десять відсотків. Другу історію про чоловіка, її родича, мені розповіла знайома художниця. У земному житті заняттям того чоловіка було вбивання, різання худоби. За якийсь час після своєї смерті він прис-, він приснився дружині. На її запитання, як йому там, відповів, що все було б добре, якби його не заставляли їсти багато м'яса. Як ви вже певно зрозуміли, одним із продуктів, із споживання якого необхідно утримуватися, вшановуючи пращурів, є м'ясо. М'ясо загалом є тим продуктом, споживання якого помножує нашу недобру карму, але це окрема тема для розмови. Якщо ви не вегетаріанець, іншими продуктами, від яких маєте утриматися у період пітрі_пакші, є риба і яйця. Період вшанування пращурів виключає також вживання алкоголю і тютюну як задоволень, якими керують сили зла. Дотримання вегетаріанської дієти у цей особливий час вшанування пращурів, приготування вегетаріанських страв і підношення їх їм для їхнього вшанування, співання їм мантр, промовляння велінь, медитування на зустріч з їхніми духами допомагають встановити глибоку взаємодію із родом.
У час із сьомого по двадцять перше вересня добре відмовитися також від вживання цибулі і часнику, хоча б тому, що цибуля вважається продуктом, який посилює дратівливість, а часник сприяє енергетичному виснаженню і порушенню сну. А ми для взаємодії з родом маємо перебувати в енергетичному балансі. У цей час наш рід знаходиться дуже близько до нас. Цей час дається нам для спокутування боргів перед родом, для налагодження порушеного зв'язку з ним, для очищення заблокованої підтримки від нього, для наповнення нашого роду енергією вдячності. Що ж ми маємо робити для налагодження взаємодії з родом і що не потрібно робити у період Пітра-пакші? Рекомендується по можливості щодня запалювати свічки або лампадки і пахощі біля фотографій рідних, підносити їм воду, фрукти, рисові кульки, які можна змішати з чорним кунжутом, кульки рисові можна змішати, а також улюблені нашими покійними рідними вегетаріанські страви, які вони любили за життя. Воду пращурам підносять, тримаючи її у складених долонях і випускаючи з долонь у бік предків. Якщо ритуал підношення води ви не можете здійснити вдома, замініть його роздачею приготовленої для їхнього вшанування благословенної їжі. Готуючи їжу для вшанування пращурів, її не дозволяється куштувати під час приготування. Як підношення пращура можна також поставити зернові, які їдять голуби, фрукти та овочі для ворон. Через кілька годин після піднесення їжу необхідно віддати птахам або бездомним. Чому саме голубам і воронам? Годування голубів вважається ритуалом, який очищає душі померлих від карми. Ворону, як мудрого птаха, який володіє знаннями, недоступними людині і пов'язаного з таємними силами, пов'язують також із духами пращурів. Ворона є провідником розтілених душ, допомагає їхньому переходу в інший світ. У Пітру-пакшу маємо також практикувати мантри йогу медитації. Із мантр у цей час рекомендується, зокрема, практикувати Пітру Гаятрі мантру для задоволення і умиротворення пращурів. Перед виконанням мантри ставимо намір, що адресуємо її на благо нашому роду і нашим пращурам. Пам'ятаємо, що одне коло будь-яка мантра читається чи співається не менше, ніж сто вісім раз. У Пітру-пакшу важливо також утримуватися від сексуальної активності, практикувати милосердя, доброту, смиренність.
Пам'ятаємо, що у період вшанування пращурів час ніби завмирає, а разом із ним від певних дій маємо утриматися і ми. У цей час не можна голитися, стригти волосся, робити манікюр, педикюр, вживати невегетаріанську їжу, а також харчуватися поза домом. Під час зазначеного періоду не можна одружуватися, влаштовувати різноманітні урочистості та брати участь у масових гуляннях. Не рекомендується розпочинати нові проекти, робити великі придбання та інвестиції, відзначати новосілля, переїжджати з місця на місце, подорожувати за винятком відвідування місць паломництва. Не варто виходити на нову роботу, вступати на нову посаду, купувати та одягати новий одяг, взуття, прикраси, конфліктувати, пліткувати, вживати лайливі слова. Уникання вживання невегетаріанської їжі, а також конфліктів, пліток, лайливих слів для людини, яка духовно розвивається, є обов'язковим постійно, а не лише у час вшанування пращурів.